Отже, розглядаємо перевантаження конструкторів. Так? Розглядаємо його одразу на прикладі. Я тільки нагадаю, да, що конструктор може бути перевантажений, як і будь-яка інша функція. Тобто, може бути конструктор без параметра, да, він може присвоїти якесь фіксоване значення. Може бути конструктор з параметром, тобто він бере значення з параметра і теж його присвоює. Ну і так далі. Може бути конструктор з двома параметрами, з трьома, з різною кількістю. В цьому і полягає перевантаження. Да? Тобто в цьому полягає перевантаження. І, власне, тут трішки вище можна побачити, як створювати об'єкти, да, на основі таких конструкторів. Да? Тобто, якщо там ми пишемо без параметра, да, то спрацює оцей конструктор, да, він без параметра. Якщо вкажемо параметр, спрацює ось такий конструктор з параметром, ну і так далі. Єдине, що ви маєте ну, писати створення об'єкта таким чином, щоб знайшовся хоча б один конструктор, да, який відповідає цьому створенню. Да, тобто така кількість параметрів. Якщо в класі є хоча б один конструктор, принаймні один конструктор, да, то, власне, один із них, да, має бути обраний під час створення об'єкту. Так, тобто, ну, це така, скажімо так, вимога. Бо може, в принципі, бути клас без конструкторів взагалі. Може бути клас без конструкторів, то тоді компілятор там сам створить конструктор за вас. Але якщо ви хоча б один конструктор вказали, да, то далі вже, скажімо так, компілятор за вас не буде нові конструктори створювати, да, тому вам треба, ну, скажімо так, вибирати таку форму, да, при створенні об'єкта, яка відповідає існуючому конструктору. Тобто не можна писати якесь таке оголошення, де цільовий конструктор не може бути вибраний, да, мусить бути вибраний. Ну, дивимося ще приклад. Значить, ось тут у нас в зоні public, да, у нас є конструктор з одним параметром. Тому, якщо тут вказано, що цей конструктор тільки з одним параметром, то ви маєте вказувати при створенні об'єкта, ви маєте ну, тільки таку форму використовувати. Да? Вже ось така форма недопустима, да? Тому що і конструктор тільки з одним параметром, не перевантажений. Да? От в цьому, так би мовити, особливість. Ну і що ще важливо, що ще треба розглянути, це так звані конструктори копіювання. Так, тобто за допомогою конструкторів можна здійснювати копіювання об'єктів. Тобто, наприклад, у вас вже є об'єкт цього класу, да? Ви можете на основі існуючого об'єкта створити новий.
І зробити це за допомогою конструктора копіювання. Конструктори такого типу, вони, як правило, мають один параметр, який посилається на об'єкт відповідного класу, да, і, власне, той об'єкт використовується для копіювання всіх важливих даних, да, в новостворений об'єкт. Власне, цей об'єкт і створюється конструктором копіювання. Ну і ці конструктори, вони теж викликаються неявно, як і звичайні конструктори, так? І, значить, може бути таке, да, що на нього можна неявно звернутися, да, якщо в оголошенні вказаний ну, конструктор, да, який для цього придатний. Причому, ну, якщо ми говоримо копіювання, да, то слово копіювання це не буквально там побітова копія. Да, тобто слово копіювання означає, в принципі, створення одного об'єкта на основі іншого. Але це не значить, що це може бути достеменна копія, да, що це мусить бути достеменна копія. З новоствореним об'єктом можна виконувати різні маніпуляції. Можна там, ну, власне, більше конструктори копіювання, скажімо так, використовують для того, щоб створити новий об'єкт на основі існуючого, да, але з заданими властивостями, тобто не обов'язково достеменна копія. Ну, тобто певні маніпуляції допустимі. Значить, єдине, що є, так би мовити, набір даних, який береться з готового об'єкта, да, а ці дані вже можуть бути перетворені. Да. Причому це можуть бути дані з об'єкта того самого типу або подібного. Ну, які класи є подібними, да, ми розглянемо трошки пізніше, коли будемо розглядати там успадкування, бо це з цим пов'язано. Якщо конструктора копіювання не вказано, не існує, ну, тобто ви як програміст його не задали, да, то, скажімо так, компілятор створить цей конструктор неявно сам по собі, ну, але тоді, скажімо так, копія буде точною. Тобто вміст нового об'єкта буде фактично в прямому розумінні скопійований там біт за бітом, да, тобто буде точна копія. Тому оці конструктори копіювання, да, вони корисні тоді, коли вам якраз потрібна не точна копія, да, а щось основне якби скопіювати, а щось не скопіювати. Да. Бо просто суто для побітового, для точного копіювання нема сенсу створювати саме такі конструктори. Досить часто використовується ключове слово const з такими конструкторами. Да, багато, скажімо так, студентів часто запитують, да, коли там ставити const, коли не ставити const. Так? Значить, ну, це потрібно для того, щоб вказати, що ваша функція, ваш конструктор копіювання Не буде навіть намагатися змінити значення, да, яке там збережене в об'єкті, який прийшов в параметри. Да, тому що в параметрі до вас буде приходити об'єкт. І, як ви вже знаєте там з попередніх тем, да, об'єкти, вони можуть багато займати місця в пам'яті, тому, скажімо так, зручно і вигідно об'єкти передавати через посилання або через вказівник. Так? А якщо ми до об'єкта звертаємося через вказівник або посилання, це означає, що ми цей об'єкт можемо змінити. І не просто змінити, да, але й після закінчення нашої конструкції, конструктора, нашої функції, да, те значення, яке було змінене, воно збережеться в об'єкті. Так, ми це розглядали на конкретних прикладах. Ну і це не завжди добре, та? Це не завжди бажано. Да? Іноді нам би хотілося оригінал залишити незмінним, да? Тобто навіть не давати жодного шансу, да, щоб цей оригінал був змінений. Тому, власне, скажімо так, може додаватися, значить, там в параметрах може додаватися ключове слово const, щоб не можна було змінити той чи інший об'єкт. Ну і конструктор копіювання, він може використовуватися, да, коли потрібна копія конкретного об'єкта. Ну, може бути таке, що об'єкт передається як фактичний параметр, передається за значенням. Тобто не за посиланням, не за вказівником, за значенням також. Ну і давайте дивимося приклади. Да? В одній ситуації у нас є наперед визначений конструктор копіювання, в іншій нема. Так, і там, і там будуть об'єкти, да, де один об'єкт створюється шляхом копіювання іншого, так, і дивимося, значить, і постараємося це пояснити, що тут як. Отже, наприклад, є клас 1, у нього є звичайний конструктор, да, який ми вже розглядали, ну, тобто конструктор з параметром, да, який створює об'єкт. І ось тут у нас є конструктор копіювання. Тобто у нас тут написано, що клас 1, да, це назва типу, да, це тип параметра. Const, який говорить те, що цей об'єкт, який прийде за посиланням, да, що він буде константний, що ми його не будемо змінювати. Так? Ну і амперсанд говорить те, що передача параметра йде за посиланням, і source – це, так би мовити, назва самого параметра. Ну, ось така, так би мовити, така повна конструкція цього конструктора копіювання. Ну і що ми тут бачимо в тілі конструктора, в тілі функції? Ми бачимо, що наше нове значення, тобто value – це змінна цього класу, да, оце вона.
Що в значення value нового об'єкта, да, буде записано значення value того об'єкта, який прийшов параметр, і буде додано 100. Оце частіше всього, отак для цього можуть бути потрібні конструктори копіювання. Коли вам треба не просто скопіювати об'єкт, а його видозмінити, щось додати, відняти, помножити на коефіцієнт, там, якісь перевірки зробити, ще там щось. Да? Отак, ну, отак може виглядати конструктор копіювання. В другому класі у нас конструктора копіювання нема. Просто є звичайний конструктор і все. Але це не значить, якщо конструктора копіювання нема, це не значить, що копіювати об'єкти не можна. Можна. Ну і дивимося. Значить, дивимося. Тут є створення об'єкта, ну, всі вони з параметрами. Да? Значить, створюємо там об'єкт Object 11 з параметром 100, да? А Object 12 створюємо шляхом присвоєння, да, значення Object 11. Да, ну, тобто Object 12 буде на основі Object 11 створений. Та, це об'єкти першого класу. Значить, і, наприклад, створюємо там Object 21 з якимось параметром, да, і Object 22 присвоїмо Object 21. Ну і коли ви, скажімо так, виведете значення value для одного і для другого класу, да, для одного і другого об'єкта, ви побачите, що там є відмінність, да, і там є різниця. Ну і ця різниця буде, да, приблизно якраз от ці 100, які тут додані. Тому я рекомендую, щоб ви собі набрали цей приклад, щоб ви собі його набрали повністю, да, і подивилися, значить, подивилися результат. І потім мені скажете, прокоментуєте.